Вас вітає Amala Sambar. Сьогодні двадцять другого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, і ми хочемо вам презентувати ось такий кулон на завісах. Він всередині можливе встановлення фотографії або дзеркальця. Також можливий напис, пам'ятний напис для вас. Ось тут можна написати ім'я, дату, цілу фразу, яка буде особливою для вас. Тут встановити фотографію або дзеркальце. Можна встановити фотографію, дзеркальце. І такий буде особливий подарунок. Позаду є геральдична лілія, яка є оберегом і символом вірності. Тому радимо розглянути це як подарунок для особливої для вас людини. Виконаний цей кулон із срібла, висота і вага буде вказана в описі. Зверніть, будь ласка, увагу, наскільки масивна тут є і класна фактура. Таких ви не знайдете в звичайних магазинах. Тому виготовлення із золота та срібла за замовлення з найкращими побажаннями від Amala Sambar.